Усім привіт! Ми зараз знаходимося у Стамбулі, і напевно ви вже знаєте, що найбільш туристична локація у Стамбулі — це палац Топкапи. А він взагалі розділений на чотири різні двори, про які я поговорю трошечки пізніше. А перед цим я просто вас привітаю на факультативній екскурсії Палац Топкапи та церква Святої Ірини. Топкапи буквально перекладається як гарматні ворота. Напевно, через те, що кожного разу, коли султан повертався до фортеці, над воротами стріляли зі справжнісіньких гармат. Цікаво, як це було. Я зараз не можу цього уявити.
Палац влаштований за принципом чотирьох дворів, розділених між собою брамою повелителя, воротами привітання та воротами блаженства, а також входом у четвертий двір, задуманий під технічні приміщення.
Позаду мене зараз знаходиться приміщення дивану. Це саме те приміщення, де приймалися найважливіші рішення про участь у тій чи іншій війні, про, можливо, якісь плани на майбутнє. І саме там султан міг підслуховувати своїх підопічних.
На території палацу є кілька музейних кімнат з реліквіями Османської імперії та ісламської релігії. Там тобі і обладунки, і 15-кілограмовий меч для тренувань, привезений ще з Угорщини, і там же окраса колекції – 86-каратний діамант. До речі, палац, заснований у IV столітті, сучасного вигляду набув тільки у 16-му. Приблизно ж тоді Роксолана домоглася переносу сюди гарему, щоб бути поближче до султана Сулеймана Величного.
Екскурсія закінчується у третьому дворі, дворі повелителя. І я вам скажу так, саме тут створювалася історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі.